Коротше, історія ще одна основана на реальних подіях. Ну, тобто історія моя, як мене взяли в плен, в полон, в ТЦК, впіймали мене людолови <laughs> і привезли, я кажу: "Я осуджений за держзраду. Нахрена ви мене катаєте? Який смисл?" Кажу, мене ніхто не візьме. "Ні, будеш служити, будеш воювати, з кров'ю будеш змивати, ля-ля-ля". Ну, хорошо. Тобто, ну, не хорошо, я ні на що не соглашався, не те саме, повезли нас в учебку. Щоночі, оце коли комендантський час, машини не їздять, але дуже багато їздять по Україні бусиків, вони возять з частей, з ТЦК і в часті відловлених. І от ми теж їдемо в місто, я не буду казати куди, що там, везуть нас в часть. Цілу ніч везли по Україні, під ранок ми приїхали, заходимо в конюшню, стара сільська школа, закинута, і там учебка. Чи не учебка, чи що воно там, ну, коротше. І заходять нас, і хтось там цей, а чого возять? Тому що возять люди, люди думають, що люди верещать. От пацани, мужики, коли їх відловлюють, вони думають, що це все, конець житті, вони верещать, кричать: "Ні, відпустіть, поможіть". На самом деле це ще не конець, просто кого куди крива життєва приведе. І от деякі пацани виходять. Наприклад, да? Мене привезли теж з пацанами, і деякі зразу соглашаються: "Да, да, тільки не бийте. Буду захищати родину, буду захищати батьківщину". І якийсь пацан щось там стоїть, а військових куча, він: "Я не буду, я нічого, ні, не хочу, не буду". І тільки гуп, бабах, він упав, і, ну, тільки ножками дригає. Думаю, о, зараз, наверное, мене будуть бити, скажу, яка в мене стаття. Ну і теж, да, заводять мене в кабінет, говорять: "Що ти, що ти, кажи". Я говорю: "Я не буду служити, не хочу, не буду, тим більше в мене стаття". "Яка?" Я говорю: "436.2, державна зрада". Ого, там мужик сидів воєнний, і, ну, він не мужик, він цей, типа воєнний. І жінка військова, така товста, ну молода, молода, от 25, ну товста, од'їжджена, харя така, ну воює, воює десь там глибоко в тилу, мін'єтні війська. І вона така: "Ого, це ти попав". І мужик такий: "Та, да". І він: "Да, точно, це в телефоні написано, да, це стаття". Я говорю: "Так, а чого ти приїхав?" Я говорю: "Так, а чого я це? А чого ти не в тюрмі?" Я говорю: "Я вже от сидів, мене випустили", кажу, я на заочному, як воно, на умовний термін, кажу, я відмічаюсь, там СБУ, СМСБУ, це центр пробації, шмабації. "Ого, це да, тут у нас держзрадник, держзрадник". Я думаю, о, зараз будуть бити. Ну, думаю, ладно. Зараз я напрягся, весь те саме. Позвали мого того, що нас привезли під конвоєм, а нас як під конвоєм, як скотів, ото возили, і коли вночі везли, там виходили пацани чи покурити, чи попісять, теж нас стояли ТЦКшники ціла куча, що в автобусі з нами їхали, і під ружжями нас. Я говорю: "Пацани, дивіться, не чудіть нічого", і хорошо. І під ружжями нас, під автоматами ми сцяли, в рядочок пісюнчики повиймали, перекурили, та й поїхали далі. Так нас возили, як скотинят, захисників України. І от чим я йду такий по коридору, кажу: "Іди отсюда, давай, нахер, так що ти не приїхав?" В общем, ну, говорю, мені сказали, я говорю, нахрен я надо, говорю, вам. Я такий воєнний, говорю, що я вам не пригожусь. Кажу, да, то йди, йди в автобус. Я йду, і тут під стіночкою в два ряда куча воєнних. Їх можна було б з тих самих тих воєнних можна зробити цілий полк, було б побідити Росію давним-давно. Ну, у них така своя задача. І вони роблять це своє діло. І я йду, і напрягся, якась дівчинка теж, друга, ну, товста, друга вже дівчинка, ну, теж товстенька, така: "Ого, держзрадник іде, а ніхто не хоче з ним переговорити, ніхто не хоче, боже, як вона сказала, ніхто не хоче на наркомана його обміняти". Я нічого не понимаю, якого наркомана, що наркомана? Ну, ми зараз будуть бити, напрягся, думаю, ну, це ж український народ, ми єдині, дружні, незламні і потужні. Ну, ні, то я прийшов собі, пішов в автобус, сів, да і поїхав. Все. Так я вийшов і нормальний, тобто не. Ну і потім, да, то, що я не бився по базах, що мої хелсі дії я удалив, ідентифікаційного коду, ну, тобто в мене багато таких факторів, які мене врятували. Ну і небажання, звісно, воювати. І